Професіональна футбольна ліга представляє матч 20-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2025-2026. Сьогодні ми в Одесі на стадіоні Іван, де за традицією свої домашні матчі проводить Реал Фарма. Сьогодні в суперниках Одеситі буде футбольний клуб Куликів білка Це зустріч останньої реалфарма та першої Куликів Білка команд у турнірній таблиці групи А. Продовжує після цієї атаки. Адже йде вперед, навісна передача з правого краю, але... Не було нікого кому замкнути, і фармацевти відбуваються. Тож підписуйтесь, ставте лайк. Ком лайк, коментуйте, пишіть про Реалфарма, про коликів Білка, хто вийде до першої ліги з цієї групи другої ліги. Ну і загалом про події в українському футболі, в тому числі можете писати свої коментарі. Цікаво буде почитати. З одного боку він переривав можливу швидку атаку, подача скотового продовжує після цього. Можливо, добування з дальньої стіки проводить зустрічі самбір Нива 2 Ще одна навісна передача, тепер уже на дальню стійку. Є підбирання від Панасюка, капітана команди. Передача до центру штрафного майданчика, поки без удару намагається заблокувати розгортання подій. Ну і тепер уже без порушення правил на скрипніку на думку арбітру. Тому м'яч перехоплює, Куликів-Білка, Закидання на праву стійку, удар. І, схоже, це був рикошет. М'яч опиняється у воротах, але питання в тому. Чи цей гол записувати на рахунок Олега Панасюка або Артемій Шарнін, Артемій Шарнін зрізав його до сітки своїх воріт? І останнє, впевнено на останнє місце Урала Фарми, лише два бали у команди. Жодної перемоги немає. У фармацевтів у 2025 році не лише у поточному сезоні. Другий тягне удар, але є добування і м'яч летить над воротами. Кликів білка з м'ячем. на половині боля фармацевтів останній захисник команди стоїть ну, метрів 40 від воріт. Другі. Тобто дуже високо грають, і ще один удар в поворотах тепер уже від коса. Тож, власне, в деякій мірі безвихідна ситуація у цьому була. І знову Панасюк капітан команди. Один з найактивніших на перших хвилинах, небезпечно! Немає близько партнерів. Партнерів по команді. Схоже, щербак буде вкидати аж до лінії штрафного майданчика. Там один лоховий там знаходився, проти нього було двоє. Ну і помиляється зараз одесити. Це дуже перспективний випад для колоків білки міг випати, е, вибути, але Коц вирішив різати кут і бігти в інший від воріт бік. Хоча зараз атака продовжується. Є удар, і в другий гол залітає ворота реалу Фарми. Проходить контратака. І на 30 й хвилині Віталій Патуляк. Забуває другий гол. Є перехоплені Одеситів. Скрипнік знову з міщами. Знову його накривають одразу три суперники. Але віддав він передачу на Щербака. той же був в патовій ситуації. В деякій мірі буде удар, є удар. І третій м'ять залітає у ворота реалифарми. Двадцять 22 хвилина, другий номер команди Сергій Копол. На 37-й хвилині зустрічі. Фарма йде вперед. Передача дуже цікава. Передача є! Скрипнік удар! Але положення поза грою. Команда з Чорноморську була. Не впевнений, що це був Бастіон, можливо, якийсь інший колектив, але якась така згадка в мене є. Ну і власне шарабора так само. Це розграє у другій лізі. Другий тягне. Дуже щільний удар був і підпоперечину, так? Але. Не пройшов, не, не пройшов, власне, заблокований він. Ще один цей від Олексія Друї. Але атака продовжується від самбір Ниви, проте не зміг Панасенко замкнути дальню стійку. Панасюк, прошу вибачення, у попередньому сезоні. Не в поточному. Панасюк з М'ячем на правому краю. здорово, він відкрився перед, під передачу, віддає під удар, але ну, дуже невлучна спроба від Данила Волкова. Все ж таки скрипнік забирає його. Скрипнік з м'ячем віддає передачу цікаву передачу на Славинського. Славинський виходить. Майже сам на самий б'є. Ну хто ж так б'є? Сава. Так, зробив я невеличку паузу для того, щоб розібратися з усіма замінами. Ну і, власне, собі їх також занотувати. Отож, Реал Фарма кулаків Білка одразу... Одеситів 0-3 після першого тайму, коли Білка, лідер другої української ліги, впевнено, перемагає останню команду, яку посідає останнє місце. Голи у першому таймі забували Олег Панасюк, капітан команди Віталій Патуляк на 30-й хвилині, і Сергій Копол на 37-й. І Кос поки я поки я вам казав, Олег Кос забуває свій перший гол сьогоднішнього матча. Одоситів продовжується. Шахалєв зміщується до центру. Марченко потрібно бити, але не знаходить можливість для удару з лівої ноги. Робить передачу на правий край, не проходить вона. Ну, є перехоплення. Е -е, Відколиків білки з м'ячем, на лівому фланзі він зупиняє атаку. віддає передачу на правий край. Є удар, ох, який сейф! Від други, під стієчку удар. Ну Це те, про що ми з вами постійно говоримо, коли ти граєш стабільно попереду. І в атаці Реал Фарми, і майже не бачиш м'яча, то втрачаєш, звісно, мотивацію і мораль. Тим часом продовжує, розпочинає свою чергову атаку колоків білка, Станковий з м'ячем на лівому краї, зміщується під удар правою. Ну, крутив у праву таблицю. Ще один кутовий для реал фарма, подача вже на ближню стіку, Данкович вбиває. за ким підбирання, підбирання за куликів білкою, але боротьба продовжується. Скрипник б'є над воротами! Ну і на цьому все. Знову без доданого часу. 0-4 у нас завершується поєдинок. Коли Ківбілка впевнено підтверджує своє лідерство у турнірній таблиці, і точно залишиться на першій сходинці.